Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький халатик фірми Primark з поясом. Розмір M L. Халат на блискавці. Ще ось такий халатик розмір M L. Розмір X L. Ось такий гарненький блискучий халатик. Розмір два три ікс ель. Халат з капюшоном. Прикольний. Ще розмір ікс ель. Розмір М. Розмір М. Розмір M L. Фірма Mark Spencer, розмір ікс ель. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Халат на блискавці. Розмір ікс ель. Розмір L. Dreams. Розмір два ікс ель. Ось такий гарненький халатик. Розмір L. Ще. Розмір М. Фірма Mark Spencer, розмір два три ікс ель. І ми повністю оглянули весь наш мішечок. Бачите, що попадає.